Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Країна чистоти. Сьогодні ми вирушимо у дивовижну подорож до країни чистоти. Але є одна умова. До цієї країни можна потрапити тільки чистим. Послухайте вірш, який підкаже нам, як підготуватися. У країну чистоти підем всі, і я, і ти. Та в країну чистоти тільки чистим можна йти. Щоб піти у цю країну, чисто вмиємося з милом, одяг весь свій поперем, попрасуєм, одягнем, скрізь порядок наведем. Як ви думаєте, що потрібно зробити, щоб потрапити до країни чистоти? Так, помитися, одягнути чистий одяг, зачесатися. У країні чистоти всі дбають про себе і про своє здоров'я. А зараз давайте дізнаємося, як це робити правильно. Скажіть, дітки, а як ви піклуєтеся про своє здоров'я? У мене є ілюстрації, які допоможуть нам це зрозуміти. Подивіться на картинки і розкажіть, що тут зображено. Так, тут дитина робить зарядку і займається фізкультурою, дитина вмивається, дитина їсть свіжі овочі і фрукти, дитина лягає спати вчасно, дитина п'є достатню кількість води, дитина грається на свіжому повітрі. Скажіть, як ці дії допомагають нашому здоров'ю? Правильно, якщо ми будемо робити все це кожного дня, то станемо сильними, здоровими і красивими. А зараз ми дізнаємось, які слова дії допоможуть нам підтримувати чистоту. Слухайте уважно. Я називаю дію, а ви додаєте, що саме потрібно зробити. Наприклад, митися, помитися. Отож, вмиватися. Що треба зробити? Вмитися, купатися, покупатися, прати. Що треба зробити? Попрати або випрати одяг, чистити, почистити, чесати, розчесати. Молодці, дітки! Подивіться на цю картинку. Це дівчинка Бруднуля. Як ви думаєте, хто така Бруднуля? Так, це дівчинка, яка не миється, вона носить брудний одяг, не чистить зуби. А як допомогти дівчинці Бруднулі стати чистюлею? Що їй треба зробити? Дайте їй поради, використовуючи слова «хай», «нехай». Наприклад, «хай помиється з милом». Що ще їй можна порадити?
Хай почистить зуби, нехай пере свій одяг, нехай розчеше волосся, нехай вмиє обличчя. Молодці, дітки! А тепер скажіть, які речі допомагають підтримувати чистоту? Так, мило, зубна щітка і паста, гребінець. Давайте визначимо перші звуки цих слів. Наприклад, візьмемо слово мило. Який перший звук? Так, звук М. А який це звук? Голосний чи приголосний? Вірно, приголосний. Тепер наступне – зубна щітка. Візьмемо слово зубна. Який перший звук у слові зубна? Так, звук З. Він який? Голосний чи приголосний? Вірно, приголосний. А у слові щітка який перший звук? Щ. І він приголосний. А у слові паста який перший звук? П. А він голосний чи приголосний? Також приголосний. І останнє слово гребінець. Який перший звук? Вірно, звук Г. І він також приголосний. А зараз я називатиму предмети, а ви маєте придумати, які вони, тобто описати їх. Мило яке? Мило запашне, рожеве, гладеньке. Вода яка? Вода чиста, прозора, холодна, тепла. Рушник який? Рушник м'який, сухий, білий. А тепер послухайте чистомовки та повторіть їх чітко, промовляючи всі звуки. Су, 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 я відро води несу. Си, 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 ти відро води неси. Се, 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 він відро води несе. Скажіть, дітки, з ким ви хочете дружити? З чистюлею чи бруднулою? А що ми будемо робити, щоб бути здоровим? Молодці! Пам'ятайте, що бути чистими та охайними – це дуже важливо для вашого здоров'я. А тепер покажіть батькам, як ви добре вмієте мити руки і підтримувати чистоту. Дякую вам за заняття. Ви сьогодні справжні чистюлі. До нових зустрічей!